Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Розпочинаю я сьогодні в середу двадцять п'ятого червня сезон консервації. Ви вже можете, може там консервуєте на всіх парах, ну а я все тільки розпочала. З компотів. Нарвала сьогодні зранку вишень на шість бутильків. Перед цим купила апельсин. І оце в мене такі компоти будуть: вишня плюс апельсин. Писали, що і м'яту туди можна вкидати смачний компот, але я з м'ятою, з вишнями м'ятою буду окремо консервувати. Водичка закипить, і тоді буду заливати і закривати. Баночки я обов'язково стерилізую для будь-якої консервації. Апельсин я перед цим залила кип'ятком, полежав там, поплавав в кип'ятку апельсин. І кісточки я обов'язково витягаю. Ну, а тоді вже апельсин, кружальця апельсину в банку вкидаю. Цукор додаю я за смаком. Ну, в нас, е, нам до смаку, якщо не повна склянка цукру в банку. Склянка в мене на двісті мілілітрів. І лимонної кислоти вкидаю, я дивлюся, які ж там в компоті е, ці ягоди, фрукти. Шпанка вона сама по собі кисленька, то я так на кінчику чайної ложечки, але лимонну кислоту в компоти я вкидаю обов'язково. Сьогодні оце закрию компоти. Вже ми були, скільки зразу? дванадцята година, вже ми були на гарбузах, допололи ще один, дівчатка, город. Віталій там вже міжряддя е, проходить цим тракторцем маленьким з фрезою, а я ж оце займаюся компотами. Завтра планую е, зовсім вишні обірвати. Дощі в нас ідуть, хоча і невеликі, але шпанка така вишня ніжна дуже, м'ясиста, і якщо це дощі йдуть, то вона ж дуже швидко почне на деревині гнить, то її треба обривати. Буду здавати, дівчатка, завтра. І відео це буде не одного дня, з двох днів я оце своє відео так стулю, <laughs> ну, змонтую, і тоді вам, ага, і тоді вам це відео викину. Е, і по чим приймають у нас, скільки я там нарву, скільки вторгую, я вам уже завтра скажу. Прийшла щойно з городу, дев'ять годин уже, майже дев'ять годин вечора. Тихо в нас зробилося, хмари грозові такі, дощові ходять, та й і грім вже гримів, буде дощ.
Покажу ж вам, що в нас вродило це на кінець червня і яке. Он. Столовий бурячок, дівчатка. Бачите, такий, як, як яблучко вродив. Якраз помірний, гарний на борщик. Ну, це дивлячись, яка, яка в кого каструлька. Нам оце на каструльку хвате бурячка. Багато буряка в борщі ми не любимо. <clears throat> Викопали два кущі ось картоплі. Рожева і біла. <clears throat> Назви сортів я вам не скажу, бо вона в нас мішма садиться. <laughs> Невеличка іще, але ж іще ж вона й не сохне, а там половина картоплі і цвіте. І чимало понав'язувалося маленької, то іще їй до кінця серпня чи туди початку, до почат, на початок вересня рости. То я думаю, що вона буде більша. Оце заразом і відповідь буде на коментарі. Писали мені, чому ви не копаєте свою картоплю та не їсте, а купуєте в магазині. Ну, куди ж її починати копати? Оце як почнеш таку копати, а в нас її не так багато посаджено чого, тому що не врожай в наших краях був, і мало насінневої картоплі в нас було. На базарі купували восени, а на весну то там третя частина знила посадкової картоплі. Так що залишимо ми свою картоплю в спокої, хай росте, а будемо, будемо купувати в магазині, доки картоплю на городі не викопувати. Часничок. Ось такий, бачите, часничок. Е, ну, і ще ж завтра не будемо, післязавтра копати. Коріння тут гарне, стебло наче таке ще мале. То я думаю, ще він повинен підрости. Цибулька, дівчатка, радує мене. Ось подивіться, така, бачите, купувала я тиканку ж в магазині, вам показувала, як я в магазині купувала, і сорти там називали. <laughs> Зразу я таких не вспомню. Кому цікаво, передивіться моє відео. А якщо не, не знайдете, то напишіть мені в коментарях, я, я перегляну і вам напишу назви сортів. Ось така довгенька, бачите, кругленька і рожева. Перший раз я таку, такий сорт брала рожевої цибулі, казали, дуже смачна вона в салатах. Але теж дивіться, яке стебло, пір'я зелене, стебло таке товсте, коріння гарне, то теж цибулька іще підросте. Ну і морква. Моркву цю я сіяла на зиму. Вон, бачите, я одломила. Гарна морква, я вам хочу сказати. І це враховуючи те, що я ж її не проривала. А якби проривала, то вона б вже набагато більша була. Попадається ось і така жовтенька, ну небагато, але є. Це Із отих пакуночків е- синьо-червоних, <laughs> дівчатка. Так що, я думаю, вас зацікавив метод посадки е- під зиму моркви також. І будемо разом з вами, дасть Бог, сіяти восени моркву. І в червні будемо вже не купувати в магазині, а їсти, смакувати нею. Ну, ось так. Зразу я перечищу її та й заховаю. Бо, як я вам вже сказала, обіцяють на ніч дощ. Це вже наступний день, ранок. Як завжди, я готую сніданок. Суп сьогодні у нас буде рисовий з яйцем. Я вам показувала, як, як такий супчик варить. Обіцяли по синоптику, що перед самим ранком буде дощ. Пройшов. Невеличкий, але роси наробило, вишню намочило. Треба сьогодні вишню до вечора обірвати. І перед самим вечором здать. Заїдуть до нас люди, заберуть вишню. Під кущиками он там он і сухо. Бачите, залишилося. А калюшки на асфальті є. По- Повихваляюся вам юкою своєю. Що цікаво, ось на цьому боці юка е, іще не квітує. А тут воно вже, о, який вітрюганище із самого ранку. А тут ось юка, гляньте, як квітує. Підійду ближче до неї. Ось так в дощі, в росі дзвіночки. Бачите на ній. А погляньте, шпаки літають і чим підживитися шукають. Ну чим? На вишню нашу сідають, бачите? Зверху, мабуть, там уже ж вишня достигає, то вони ж клюють її. Ну, ось така красуня, блондинка у мене в квітнику.
Іду вже займатися вишнями. А воно такий вітер розібрався. Он як гойдає деревину гілки. Не дуже зручно, звісно, мені буде обривати. Вітер не тільки гілки гойдає, і мене гойдатиме, мабуть, на стремянці. Почну знизу обривати, а тоді буду вже лізти і на драбинку. Ну, вітер не вітер, а треба вишні сьогодні обірвати. І увечері, як я вам вже сказала, ці вишні здать. Вишні вже дообривала, е, щойно здала, поїхали вишні. По двадцять п'ять гривень приймають у нас вишні і нарвала там майже двадцять сім кілограм. Наторгувала. Рахуйте самі, скільки там торгували ми. Е, а це іду на город викопати хоч одного кущика картоплі, хоча я й казала, що не буду картоплі копати. Хай ще росте, але жодної картоплинки вдома немає, треба купувати. Борщ на вечір ставитиму та наварю, м'ясо вже приварила, хоч на вечір, дівчатка, борщу зварю, бо через вишні усі тут і, і Віталій, і, Ма, і Маська, десь Муська забігла. Е, хоч на вечір борщу наварю, бо з вишнями не було коли. Ну, такі справи сьогодні в нас. Е, пішла я картоплю копати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.